100-кілограмова вивіска впала на голову п'ятирічній дівчинці. Великий ремонт на Малих Хуторах. Ціле село на Вінниччині у страху тримають корови. Рівень знань випускників не влаштовує вінницьких бізнесменів. Яким буде майбутнє, у Вінниці знають вже сьогодні. Мої вітання. Час постфактуму на телеканалі «ВІТА». Про найважливіші події тижня розкажу я, Лариса Бондар. Майже 100-кілограмова вивіска пробила голову п'ятирічній вінничанці. Нещасний випадок стався біля магазину АТБ, що на Максима Шимка. У дитини відкрита черепно-мозкова травма. В магазині провину не визнають. Батьки звернулися у поліцію.
Чисто, суха, нормально.
У свої 5 Ніколь доводиться терпіти нестерпний біль.
Ви тільки уявіть, ось ця величезна, майже 100-кілограмова вивіска з назвою магазину ледь не розтрощила голову маленькій Ніколь. П'ятирічна дівчинка дивом залишилась живою.
На той момент з Ніколь була її бабуся. Вона і досі не може оговтатись від ситуації, яка склалась з онукою на її очах.
Я думала, що вона вже не жива. Я думала, ну представте, там вона під ним все, і закровавлять, такого фонтан з голови, то тім'я це пробите, там стром'яник, фонтан з голови. Це щоб тільки хто бачив, як мені це все пережити. Боже мій, я вже хотіла прийти додому і повішатись.
Нещасний випадок стався кілька днів тому біля АТБ по вулиці Шимка. Майже 100-кілограмова металева конструкція впала саме в той момент, коли Ніколь разом з бабусею проходили повз неї. Банер пробив п'ятирічній Ніколь голову. Дитина дивом залишилась жива. Її одразу завезли в дитячу обласну. Там дівчинці наклали величезний 6-сантиметровий шов.
У них челюсть відвалюється, каже, як? Ну просто вони в шоці. Була така трикутником ця червона рана, каже, ось посередині кістка.
Мама каже, тепер в Ніколь постійно болить голова, вона не спить, втрачає координацію, її нудить.
Відкрита черепно-мозгова травма, скальпована рана лобно-тім'яної ділянки. Пошкодження в неврологічному статусі, пошкодження головного мозку не було.
Між тим лікарі кажуть, зараз життю дитини нічого не загрожує. Вивіска, яка впала на маленьку, в момент обриву монтували. За словами свідків, територію, де проводились роботи, не огородили.
І кажу до неї: Ніколь, може він не робить цей магазин, бо що це там щось крутять, ма він каже, що й не робить. Але дивимося, люди заходять, виходять, вона каже, відкрито, відкрито, пішли.
За коментарями ми звернулись до працівників магазину.
Але стрічкою ж мали обгороджувати не організація, а ви мали обгородити стрічку.
Наша прес-служба, яка цим займається. Так, вони мали, у них стрічка була. Ні, мають строїтелі мали огородити. Я ж кажу, так, вам все нададуть.
Будівельники?
Будь ласка, я.
Тобто це не магазин мав обгородити стрічкою?
Ні, ні.
Чому? Це ж ваш магазин, до вас заходять люди.
Магазин наняв організацію, яка займається цим.
Так, але ж ви повинні потурбуватися про безпеку своїх покупців.
Все, я не можу вам.
Працівники цього АТБ у коментарі нам відмовили, порадили звернутися до їхньої прес-служби. Що зараз ми і будемо робити.
Нормы, они не были действительно соблюдены. Но ответственность за данные моменты в данном случае лежит на подрядчике, который выполнял данные работы. Наши сотрудники, которые проконтролируют, чтобы у ребенка было все необходимое для выздоровления.
Батьки кажуть, ситуацію так не залишать. Вже звернулись в поліцію та пройшли медекспертизу. У планах позиватися до суду. Юристи кажуть, закон на боці мами.
Магазин саме і несе відповідальність за ці дії, оскільки цих підрядників наймав він, і він забезпечував їхню роботу. Він їх обирав, він затверджував план проведення цього всього заходів. Тому магазин, як власник цього щита, він і несе за це відповідальність в першу чергу.
Поки що на картку мамі невідомі скинули майже 500 гривень.
МРТ вчора зробили 900 гривень, плюс антибіотики, плюс ці лікарства, що прописали, і плюс таксі кожен день возимо.
Тим часом Ніколь мріє якомога швидше одужати, аби знову відвідувати дошколярик.
У Вінниці на Бучми капітально ремонтують дорогу вперше за майже півстоліття. Дорожники обіцяють, тепер там 2 кілометри вулиці, в тому числі і тротуари, будуть що злітна смуга. Кажуть, асфальт стелять за новими технологіями, тож він не тріскатиме гарантійно 6 років. Окрім укладання асфальту, монтують вуличне освітлення. Планують встановити 58 світильників. Ремонт обійдеться у понад 26 мільйонів гривень. У черзі ще 10 вінницьких вулиць, які також капітально відремонтують цього року.
36 вулиць по приватному сектору по програмі співфінансування. Це теж позитивна динаміка. Люди бачать, що якщо разом спільно працювати, то тоді можна було досягати результати. І з кожним роком цих вулиць стає все більше і більше.
А от на Малих Хуторах утеплюють фасад 20-ї школи та замінюють в ній старі вікна на пластикові. Закладу 35 років. За цей час жодної енергомодернізації. Тож питання енергозбереження на часі. Аби встигнути зробити все до вересня, у школі робота кипить.
Було холодно чи ні? Чи не дуже? Не дуже. Не дуже було? То буде зараз тепліше. Ще краще. Не вздихай.
Будинок термос, який добре зберігає тепло взимку та прохолоду влітку. Такою буде 20-та школа після утеплення, запевняють підрядники міського голову та журналістів. Зараз її укутують у теплоізолюючий матеріал.
Здесь используется вата толщиной 150 миллиметров.
Утеплення школи дозволить зекономити щонайменше 50% тепла, плюс додаткова звукоізоляція.
У вересні 20-й школі буде 35 років. За енергозберігаючими нормами її утеплюють вперше.
Хоч температурний режим в школі був оптимальний, але все рівно відчувалося, що у нас одне крило, ось це саме, де ви на нього дивитеся, було трішечки прохолодне.
Я думаю, що от після термомодернізації, яка відбувається, температурний режим вже буде такий, коли діти зможуть себе почувати комфортно, без верхнього одягу.
Окрім того, по периметру школи стелять захисну сітку від удару блискавки. Це необхідно зробити, адже заклад на відкритій місцевості. Поряд немає багатоповерхівок.
Обычная молниезащита, только по новым технологиям, с прокладкой наверху определенной сетки.
Питання енергозбереження вже давно стало актуальним для багатьох вінницьких шкіл та дитячих садочків. Торік за рахунок міського бюджету утеплили 34-ту школу, спільно з американськими партнерами 16-ту, за грантові кошти 25-ту, також утеплили дах 20-ї та 35-ї. Це стало можливим завдяки фінансовій децентралізації, адже на таку справу місцеві бюджети отримали достатньо ресурсу.
Всі заклади, які проходять по такому принципу, вони всі отримують енергетичний паспорт, що дає нам можливість і розуміння, да, яка в нас є економія, які є параметри, а це комфорт для дітей, це комфорт для викладацького складу, для батьків. Я маю на увазі особливо в зимово-осінній період.
Школа на Малих Хуторах утеплена на 80%. Підрядники обіцяють, до нового навчального вона буде як нова копійка.
А ось це перший муніципальний автобус, обшитий склопластиком. До того його борта були металевими. Їх замінили під час капремонту машини. На відміну від металу, пластик не підвладний іржі. Його посадили на спеціальний еластичний клей, що не боїться вібрації. Таку технологію раніше вінницькі транспортники випробували на вінвеях. Кажуть, завдяки ній конструкція стає легшою, двигун потужнішим, а сам автобус спритнішим.
В цьому автобусі замінені сидіння, покриття підлоги. Відповідно, саме основне – це зроблений капітальний ремонт двигуна. Це саме дороге, що по вартості.
Ремонтуючи автобуси, транспортники продовжують робити і вінницькі вінвеї. Цього тижня іще один, шостий трамвай вийшов на маршрут. Він 16-метровий, з низькополою вставкою та з удосконаленою системою управління дверима.
Вагон тільки-но з конвеєра. Він пройшов тестування та випробовування на усіх маршрутах і отримав дозвіл на перевезення пасажирів. Сьогодні у новенького Вінвея перший робочий день.
Зупинка імені Олександра Мусійки.
Очень удобно, я никого не прошу, я сама себе заехала, аккуратненько стала, так же самое и выехала.
Це другий трамвай, зібраний цього року. Над вагоном чаклували 2 місяці.
Це вже шостий вінницький вінвей, який виготовили Вінницькій транспортній компанії. Всередині і ззовні він точнісінько такий самий, як і його попередники. Що змінилось, так це система керування дверима. Вона залишилась автоматичною, але тут вже є подвійний захист для пасажирів. Біля дверей буде спеціальна кнопка, і у разі аварійної ситуації відкрити її зможуть самі пасажири.
Оплачиваем проезд, проездные документы предъявляем.
У модернізованому вагоні, як і у попередніх, поміняли систему управління. Її поставляють чехи. Також тут нове і електрообладнання, яке здатне економити 30% електроенергії. А для безпечності замість дзеркал заднього виду – монітори.
Бачимо все, що робиться, в екрани, монітори, що в салоні робиться, переключаємо на всі двері, зручність, керування джойстиком, тобто без педалів.
Новенький вінвей поки що працюватиме на другому і п'ятому маршрутах. Потім, ймовірніше за все, його поставлять на третій.
Таких вагонів побільше в Вінниці було б краще.
А тим часом вінницькі транспортники вже приступили до виготовлення чергового низькополого трамвая завдовжки 31 метр.
Проведені торги на закупівлю системи управління. Зроблена середня частина, вже завершується робота по середній секції. Робиться ремонт візків, готується кузова вже передньої і задньої частини. Тобто процес пішов.
Обіцяють, у жовтні вагон буде готовий. Скільки ще таких вінвеїв вийде на лінію цього року, на своїй сторінці у Фейсбук повідомив вінницький міський голова.
Загалом в 2017 році ми запланували модернізувати 4 вагони: один 31-метровий та 3 довжиною 16 метрів. Роботи йдуть за графіком, тож до кінця року Вінниця матиме ще 4 нові трамваї власного виробництва.
Все, що відбувається у Вінниці – результат спланованої та злагодженої роботи. В якому напрямку будемо рухатися, ми визначили ще тоді, коли прийняли стратегію «Вінниця-2020». Тепер же в місті будують плани до 30-го року. Місто, як і ще три в Україні, долучилося до проекту «Інтегрований розвиток міст». Фінансують його Німеччина та Швейцарія. Загальний бюджет – майже 6 мільйонів євро.
Як будемо жити до 2030 року, що йде будувати та як змінюватися, вінничани думають вже сьогодні. Місто взялось за планування свого майбутнього. Разом з Вінницею ще три українських міста, що долучилися до проекту «Інтегрований розвиток міст в Україні». Представники кожного сьогодні приїхали до Вінниці на спільне засідання, ділитися вже набутим досвідом.
Кінцевою метою реалізації цього проекту є каталог проєктів, які будуть об'єднані інтегрованим змістом. І вже місто буде вирішувати питання реалізації цих проєктів, тобто фінансування, створення умов.
Своє майбутнє планує чи не кожне місто Європи, зокрема, дві найрозвинутіші країни – Німеччина та Швейцарія. Тепер вони допомагають Україні відійти від радянської системи та навчитися проектувати своє життя.
Це надзвичайно важко, адже ми маємо передбачити багато чого в майбутньому.
It's something which is not very easy because we have to be able to see far away in the future.
Ми маємо уявити, яким буде місто через 30 років для того, щоб спланувати комфортні умови для життя.
We need to be able to imagine what will be the city in 20, 30, 50 years.
Полтава – одна з учасників проекту. Її хочуть зробити привабливою для інвесторів та туристів, а ще комфортною для городян та красивою. Кажуть, сьогодні цьому, зокрема, заважають борди, їх кількість та хаотичне розміщення. Тож тепер думають, як впорядкувати ситуацію.
Ці білборди, їх хтось ставить, їх хтось обслуговує. Це все не так просто їх десь демонтувати. Але цю роботу треба вести.
Вінниця пріоритети в своєму розвитку розставила ще коли впровадила стратегію 2020, тому нині у лідерах з питань інтегрованого розвитку. Втім, за словами Сергія Моргунова, інколи на шляху новаційних підходів стоять законодавчі перепони.
Наприклад, зробити ширину полоси вулиці 2,70 на сьогодні неможливо, тому що ДБН відповідні це не дозволяють. Хоча це безпека в першу чергу для громадян тих місць в наших містах.
Тож учасники форуму працюють над пакетом законодавчих ініціатив. Їх об'єднають у так звану «білу книгу побажань та запитів» до центральної влади та передадуть на розгляд законотворців.
Тобто ця біла книга, вона і буде тим нашим спільним внеском в побудову майбутнього законодавства, яке буде забезпечувати цей інтегрований розвиток міста.
Для збільшення можливостей обміну досвідом Вінницю, Полтаву, Чернівці та Житомир включили до міжнародної мережі Mobilize Your City. Тож тепер ці міста зможуть використовувати ще й закордонні практики.
Ну а вже наступного дня у Вінниці відкрили офіс проекту «Інтегрований розвиток міст», інформаційний центр та регіональне бюро німецької урядової компанії ГІЗ. Вони, зокрема, надаватимуть можливість кожному охочому отримати вичерпну інформацію про ті кроки, які робить влада на шляху до ефективного розвитку міста.
Дуже важливо, щоб в громадян був такий майданчик, де вони б могли поділитись своїми ідеями, обговорити ці ідеї. Двері нашого офісу завжди відкриті.
Нове підприємство запрацює у Вінниці на базі 45-го заводу вже цього місяця. Там випускатимуть автомобільні джгути для європейських заводів. Відкрите виробництво планують міжнародна компанія з виготовлення автокомплектуючих та державне підприємство «Електричні системи». На підприємстві в перший місяць працевлаштують 200 людей. В перспективі штат розширять до 2000 робітників. Їм обіцяють зарплату у понад 7 тисяч гривень на місяць. Зелений туризм. 30 садиб на Вінниччині пропонують активний відпочинок. Обіцяють своїм гостям комфортне проживання, народну кухню, екологічно чисті продукти харчування та цікаве дозвілля. Найбільш активними у розвитку сільського туризму є Барський, Вінницький, Гайсинський, Немирівський, Могилів-Подільський, Муровано-Куриловецький та Ямпільський райони.
Маленьких вінничанок віком від 5 до 15 років запрошують позмагатись у п'ятому ювілейному конкурсі краси «Міні-міс Вінниця» та «Міні-модель Вінниця 2017». Заявки можна подавати вже зараз. Відкрита онлайн-реєстрація на офіційному сайті minimissvn.com.ua. Металевий куб на в'їзді у Вінницю підсвітили. На гранітному постаменті встановили ліхтарі, які світяться червоним та білим кольорами. Нагадаємо, конструкцію у травні встановили на круговому перехресті вулиць Київської та Зулінського. Тепер її щодня вмикають о 22 годині. Соціальні баки для ношених речей, що встановили у Вінниці минулоріч, як з'ясувалось, користуються шаленою популярністю. Це зафіксував об'єктив камери нашого телеканалу. Нам вдалося відзняти, як адресати пришвидшують процес доставки благодійної допомоги від вінничан. Сподіваємось, ці речі дійсно потрібні людям, які їх взяли.
Допомогу в зону АТО знову повезли вінничани. 5 бусів, в кожному тона вантажу. Це посилка для малечі із дитячих будинків, що знаходяться у прифронтовій зоні. Там смаколики, іграшки й книги. А ще передача військовим на передову. Продукти, форма, постільна білизна. Такі ж машини цього тижня на схід вирушили з кожної області України. Волонтери, представники Всеукраїнського об'єднання волонтерів та учасників бойових дій там проведуть засідання щодо допомоги атовцям та їхнім родинам.
Заточники всі з Луганської області з'їдуться, поспілкуємося. Може, в них є такі проблеми, які в нас немає, вони вирішуються, допомогти може їм. Є багато законів, які поприймала Верховна Рада, а вони практично не прописала, хто їх має виконувати, як вони мають виконуватися. Маємо задати їм такі питання.
Ну а малечі з центру «Гармонія» вінницькі благодійники подарували 7 сучасних мобільних візочків. Для кожної дитини їх підбирали індивідуально. Візочки вінницьким активістам передали швейцарські партнери.
Легше крутити, мені кажеться, колеса. І вона більша. Мені нравиться.
Це приносить масу задоволення. А по-друге, ти коли стикаєшся з такими моментами, ти просто розумієш, що якщо в тебе є можливість, то і цю можливість треба використовувати для користі, для того, хто дійсно цього потребує.
Гармонівці знову готуються розгорнути на березі Південного Бугу наметове містечко за підтримки представників Британської ради в Україні. Молодь житиме у ньому 4 дні, готуватиме їжу на вогнищі та дізнаватиметься більше про те, як зробити суспільство мобільним. Таборівці також планують записати аудіокнигу з казками для дітей з вадами зору. А ще познайомитися із паралімпійцями та людьми, яким інвалідність не завадила досягти успіхів.
Ми хочемо показати, що люди з інвалідністю можуть відпочивати, щоб люди, які побували в цьому таборі, вони могли потім на своїх місцях організовувати спільно з різними молодіжними організаціями подібні табори.
Битва студентів. 2,5 місяці з квітня по червень у Вінниці тривали змагання «Студентська ліга-2017». Силами мірялися 30 навчальних закладів – училища, коледжі та університети у трьох категоріях в залежності від рівнів акредитації. Переможців турніру нагородили у мерії. Відзначили тих, хто спритніший, зокрема у кросфіті, пейнтболі, настільному тенісі, спортивному орієнтуванні.
Насамперед, це розвиток, з іншого боку, це знайомство з студентами інших навчальних закладів. Досить багато друзів з'явилося в неформальній такій обстановці. Це здобутки, це певною мірою досягнення, які можуть далі тебе рухати по життю.
Змагання «Студентська ліга» вже третій рік поспіль пройшли у Вінниці. Організатори проекту – Вінницька міська рада, Молодіжна рада та Центр підліткових клубів за місцем проживання. Щоразу тематика турніру різна. Цьогоріч це спорт. Для змагань обрали ті його види, які популярні у молоді. Передусім для того, аби заохотити студентство до активного проведення вільного часу.
Стимулювати молодь до цього року було більш спортивні змагання, до здорового способу життя, до займання фізичною культурою, аби вони не просто сиділи вдома і в гуртожитках.
Наша молодь завжди в авангарді всіх подій, які проходять в місті, завжди ініціативна, завжди всі ідеї, які є, втілює в життя.
Два вінницьких виші увійшли у топ-50 навчальних закладів України за оцінками роботодавців. До списку потрапили ДУНУ та Вінницький техунівер, які зайняли відповідно 13 та 29 місця. Трійку ж лідерів складають Київський національний університет імені Тараса Шевченка, Національний технологічний університет КПІ та Києво-Могилянська академія. Топ-50 вузів складений на основі опитування ключових роботодавців України. Вони оцінювали шанси випускника зайняти вакансію в престижній компанії. Між тим, вінницькі підприємці нарікають на недостатній рівень випускників навчальних закладів міста та області. Підприємці Вінниччини скаржаться на рівень освіти студентів. Кажуть, він залишає бажати кращого. З практики знають, тих, хто приходить на роботу зі студентської лави, доводиться вчити заново.
І випускників навіть з червоними дипломами, яких ми беремо до себе на підприємства, ми витрачаємо час, витрачаємо кошти на те, щоб їх перенавчати, на те, щоб їм давати практичні навики, знання.
Втім, незважаючи на проблеми у підготовці студентів, саме в них підприємці бачать перспективу.
Наші підприємці люблять брати все-таки молодь, яку навчити, адаптувати до себе простіше, ніж перевчати старі кадри до нових вимог сучасного світу.
Те, що необхідних знань бракує, зізнаються і вчорашні студенти. Кажуть, в університетах їм більше давали теорії, аніж практики, тож необхідних навичок обмаль.
Навіть та сама практика, яка вона є в університетах, вона не завжди є практикою. Вона переважно є практика на паперах. Приходить студент на підприємство, ставить собі печатку.
Натомість у вишах запевняють, студентам дають знання відповідно до усіх державних стандартів. Водночас погоджуються, практика – основа будь-якого навчання.
Саме практика є основною в будь-якій професії, будь-якій спеціальності, тому що людина-практик, вона цінується. І навіть підготовку кваліфікованих кадрів за кордоном здійснюють насамперед практики.
Тож проблему вирішувати взялися бізнесмени. Організували круглий стіл в рамках проекту «Розвиток та популяризація молодих фахових кадрів». До розмови запросили представників навчальних закладів та влади.
Основне із завдань сьогодні, яке стоїть перед міською владою, це якісні освічені кадри, які сьогодні потребують і наш бізнес, потребують і фахівців і в міській раді, і в комунальних підприємствах. А так само наше основне завдання – це створити таку можливість, щоб наші випускники не від'їжджали з нашого міста.
Проект «Розвиток та популяризація молодих фахових кадрів» діятиме 4 місяці. Організатори розуміють, за цей час кардинально змінити ситуацію важко. Втім, час робити перші кроки.
Проект, який сприятиме якраз інтеграції молодих людей, які закінчили профтехучилище і технікуми, і до реальних впровадження їх в бізнесі на підприємствах Вінницької області.
Учасники круглого столу підписали меморандум про співпрацю. Сторони домовились і надалі проводити тематичні зустрічі.
Добу у Вінниці не буде питної води. З 11 по 12 липня підприємство «Вінниця облводоканал» ремонтуватиме водогін. Тож водопостачання повністю відключать у Замостянському та Староміському районах міста, частково у центрі та селищі міського типу Десна. Знизиться тиск у кранах мешканців вулиць Пирогова, Литвиненко-Вольгемут, Князів Коріатовичів та мікрорайоні Поділля. Вінничан просять заздалегідь запастись водою. Копію Королевського Євангелія подарували Вінницькій обласній бібліотеці імені Тімірязєва в рамках проекту збереження культурної спадщини Закарпаття. Оригінал книги зберігається у фондах Закарпатського краєзнавчого музею. Рукопис датується 15 століттям. Це неканонізоване Євангеліє дає тільки 4 розділи. Воно на півтора століття старше за Пересопницьке, на якому складають присягу президенти України. Більше мільйона гривень витратять на ремонт у кінотеатрі «Родина». Там планують повністю оновити глядацький зал та фоє, замінити старі крісла на сучасні. Про це йдеться у тендерному оголошенні сайту державних закупівель. Свої пропозиції підрядники можуть подавати ще до 12 липня. Роботи планують розпочати цієї осені.
Рекордну кількість шлюбів 7 липня зареєстрували у Вінниці. Одружилось 52 пари у РАЦСі та ще 10 на Європейській площі біля вежі. Ажіотаж викликало співпадіння кількох чинників – свята Івана Купала та три сімки у даті. Аби одружитись саме у цей день, більшість пар планували церемонію шлюбу заздалегідь. Деякі навіть приїхали у Вінницю за кордону та Києва. Стрілянина без синців, крові та болю. Нова для Вінниці екстрим-гра «Лазертаг» набирає популярності. Суть її в захопленні бази, звільненні заручників та знешкодженні супротивника. Грають лазерними автоматами, що стріляють інфрачервоним променем, як в пульті дистанційного керування. Постріляти у Вінниці можна на території колишнього хімзаводу.
Ціле село на Вінниччині у страху тримають корови. Через халатне ставлення господарів до худоби вона здичавіла. Понад 10 років корів не доять та не маркують. Мовляв, бояться тваринам зробити боляче.
Шкіра, кістки, роги та копита. Більше сотні виснажених та здичавілих корів тримають в страху жителів села Шиманівка.
Дорослі бики, якщо вони цього, вони йдуть на людей. Якщо цього махаєш, допустимо, різко, і вони цього не реагують, вони йдуть на людей. І ми, коротше, дитина втекла на греблю, а я вже куди могла, і пенсіонерка в нас одна пасла, вилізла в садку на вербу.
А все тому, що власники худоби нею не займаються, не доять її, не маркують. Тварини вештаються по селу та безконтрольно розмножуються.
Сморід, воняє, все тече в ставок, оплав, корови весною по черево у багнюці.
Більшість худобини не має паспортів та щеплень, а це означає, що вони можуть хворіти на туберкульоз та лейкоз. Саме тому їх гонять із загального пасовиська.
Якщо буде вже вогнище туберкульозу в селі, і не дай Бог цього другого господаря також заразиться ця тваринка, він тоді не зможе здати навіть тої кружки молока.
Горе-фермери не в змозі самотужки прогодувати рогате поголів'я. У пошуках харчів худоба навідується в городи до людей та топче врожаї на полях. Обурені люди почали вирішувати проблему через суд.
Пошкоджено було 5,5 гектарів пшениці. З нею говорити це немає смислу. Просто нерви тратиш.
Господарі ферми просто неба своєї вини не визнають. Кажуть, люди просто їм заздрять.
У нас 20 дорослих корів. Вони обстежені, проідентифіковані і досліджені. Хоча нам ось ця громада не дозволяє, забороняє вигонити їх. Ми всі пригнічені, нас ображають, принижують і ще й зверху б'ють.
Чаны с кормом пустые, трава в нескольких местах только раскидана, подстилка, просто земля, как таковой подстилки нет. Сосут своих мам, сосут молоко Самостоятельно, это значит, что технологии доения там просто нет.
За законом, якщо над тваринами не здійснюється фізична наруга, порушення немає. До 10 голів можна тримати лише в центрі села. Родина ж живе на околиці. Тож чиновники намагаються вирішити проблему мирним шляхом, не нашкодивши ні людям, ні тваринам.
Ця сім'я, ну, прислухалась до наших порад. І я думаю, що найближчим часом питання це вирішиться позитивно.
Селяни ж налаштовані більш рішуче. Якщо найближчим часом сусіди не зменшать поголів'я самотужки, готові їм цьому допомогти.
Сонях родинне свято влаштували в районі олійно-жирового комбінату. Малеча випробовувала гойдалки та батути, малювала і гралася, а тим часом дорослих розважали вихованці дитячих творчих студій. Влаштували свято з нагоди відкриття оновленої набережної біля озера. Тут привели до ладу прибережну зону, почистили озеро, укріпили береги, виклали плиткою доріжки та новий дитячий майданчик. Це вдалося зробити завдяки участі громади мікрорайону у конкурсі «Бюджет громадських ініціатив» та фінансовій підтримки олійно-жирового комбінату. Побував на святі та дізнався думку людей про нову набережну і міський голова Сергій Моргунов.
Молодці, гарно, добре, що щось робиться для дітей. Бо тут саме обичне було, а зараз красиво, гарно. Тут живемо, то гуляємо дуже часто. Тобто кожен день ми тут. А так дуже хорошо зробили.
Сонячного та лише позитивного настрою бажаю кожному з нас. На цьому у мене все. Наступний ПостФактум за тиждень. Хай щастить!